Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі.
Через дії президента Зеленського Україна фігурує в світі як держава, лідер якої причетний до глобальної корупції, до відмивання вкрадених в Україні грошей зі своїм бізнес-партнером паном Коломойським.
Фахівці у сфері фінансових злочинів стверджують, що складні схеми із переведенням коштів на офшорні фірми проводять, аби не платити податки в державі, де ці гроші були зароблені.
It is also quite common where people are maybe trying to avoid paying local taxes, so they'll incorporate offshore structures.
Ми не зможемо відродити економіку, якщо люди не будуть платити податки.
Отримавши доступ до секретних офшорних документів, журналісти переконалися у достовірності принаймні частини схеми про 40-мільйонний переказ, який отримали фірми Зеленського та друзів.
Виходить, сам президент Зеленський сховав від податків понад 1 мільярд гривень. І це тоді, коли країна опинилась із пустою казною перед російською навалою.
Тоді виникає питання: так ти, виходить, уникаєш сплати податків, ти, виходить, намагаєшся обдурити своїх громадян. Так який же ти політик після цього? Ти барига.
Барыга, барыги, барыга. Эти барыги, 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 барыги дуже слабкі.
Та ухиляння від сплати податків не єдиний злочин Зеленського та 95-го кварталу. Діючий президент України фактично став співучасником пограбування Приватбанку Коломойським, бо олігарх розраховувався з коміками вкраденими 40 мільйонами доларів.
За інформацією джерел журналістів, переказування коштів ішло через кіпрську філію Приватбанку Ігоря Коломойського. Коломойський – фігурант розслідувань в Україні, Великій Британії та США.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів.
Говорити сьогодні треба про злочини, про міжнародні злочини вищого керівництва держави і особисто Володимира Зеленського.
А от слуги продовжують заплющувати очі на корупцію президента і як щури тікають від правди про співучасть Зеленського у злочинах Коломойського.
Якщо хтось хоче підтвердження цього, я прошу просто подивитися газети Guardian, газети El País, газети Washington Post, Euronews, CNN, Deutsche Welle.
Ось так група міжнародних журналістів спростувала брехню Зеленського про його незалежність від Коломойського. Він давно сидить на корупційному гачку олігарха і вже третій рік слухняно грає роль президента.